Травень в Україні почнеться з нестабільної погоди. Перші кілька днів місцями будуть теплими, температура підніматиметься до плюс шістнадцяти плюс двадцяти двох градусів, а потім із заходу прийде похолодання з дощами. До кінця тижня зниження температури добереться до східних областей. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, другого травня, у вівторок, у зв'язку з надходженням до України антициклона під назвою "Rixte", опадів не очікується. Тобто під його впливом переважатиме суха погода по всій країні без виключення. Тому нарешті можна буде відпочити від дощів та насолодитися сонечком, але місцями погода буде хмарною. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то вночі по всій країні температура повітря коливатиметься в межах від плюс чотирьох до плюс восьми градусів, а ось в денний час доби температура підійметься на пару градусів. Прохолодніше всього буде в східній частині, там очікується до плюс тринадцяти плюс сімнадцяти градусів. А ось на решті території країни повітря буде прогріватися до позначок плюс шістнадцять плюс двадцять градусів тепла, а в західних областях місцями до плюс двадцяти двох градусів тепла. У Києві другого травня погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс шість плюс шістнадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!